Друзья, подписчики, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, знаходжуся на полі, де висівали з компанією Еліта Селект соняшник Альфочка під Гранстар. Отакий уже, друзі, соняшник. Дують у нас очередні вітри. Спрацював я, друзі, тут Гранстаром, давав по шістдесят грам. Соняшник видержав без проблем. Ніяких нарікань немає. Чому давав по шістдесят грам? Тому що амброзії було, лободи багато, дуже багато було. Прийшлося трошки похімічити хорошенько. Ну, я знав, що цей соняшник видержить шістдесят грам, то дали. Соняшник, звісно, крутенький. Дивіться, який. Висівали, друзі, чотири і дві штуки на метр. Ну, бачите, вже все пожовтіло було після того, через чотири дні пропололи, як всі, як завжди, друзі. Ще не кормив. Ось бачите, амброзія посохла, де не, не, не загорнуло, бо потихеньку. Місцями, звісно, як пололи, соняшник підгортали, маленький був. Ну, а взагалі гарненький стоїть. Дують у нас, друзі, здорові вітри. Бризкать не дають час. Ну, нічого, отакий соняшничок, друзі, коментуйте. Що скажете, як вам соняшник від бренда, який дивує, компанії Еліта Селект? Кому подобається, друзі. Ось така краса. Кому, друзі, треба замовити насіння соняшника від компанії Еліта Селект, номер Сергія я залишу в описі. Всі його знають як студент. Так що замовляйте і будете мати якісні всходи, якісний врожай. Дощик, звісно, тут трошечки пройшов, друзі, вісім міліметрів на цій ділянці випало було. Так що після дощика він повеселішав, бо є ділянки, де взагалі навіть і капельки не було. Так що якось так у нас поки що в цьому році. Ну а тут, да, на альфочки пройшов, то бачите, як виходить. Сіяли, друзі, з добривами. Вийшло, висіяли сюди по вісімдесят кілограм вийшло в нас.
Ну, в принципі, нормально. Але вже дивлюся, місцями є свіжа амброзія, свіжий осот місцями повилазив. Ну і я думаю, ще підождемо хоча б днів чотири-п'ять і будемо підгортати, друзі. Щоб трішки вище став, місцями він уже високий, але місцями є, що не дуже високий. Треба зачекати і будемо підгортати і будемо кормити. Так що такі справи у нас, друзі. Трудимося. Соняшник гарний. Дякую компанії Еліта та Селект за якість насіння. Борису привіт, студенту привіт, дякую вам велике. Так що такі, друзі, справи. Кому цікаво спостерігати за цим соняшником, хто хоче подивитися його вживу, приїжджайте, Юрівський район, село Водяна. Так що якраз перед балочкою, ну, кому цікаво, заїхали, подивилися і будете бачити, як він себе показує насправді, цей соняшник. Але дивлячись, як он імпортний рядом у фермера і Еліта Селект, то на даний момент імпорт відпочиває. Так що такі справи, друзі. Дякую за увагу. Підписочка на YouTube канал Еліта Селект, підписочка на шаленого тракториста і будемо спостерігати далі за соняшничком Альфочка. Всім пока-пока. А стовп, дивіться, який мощний. А? Красота. Еліта Селект.